Драцени, а це саме вони, відносять до категорії невибагливих вазонів. Вони бувають вузьколисті, ось як ця драцена біколор, і широколисті, представник драцена деремська. Звичайно, листя буває різних окрасок. А ще драцену називають деревом кохання. Кажуть, що колись в давнину в Індії, а там ростуть цілі зарослі драцен у вільній природі, юнак покохав дівчину, і на його нещастя його обраниця була донькою жреця. Дівчина також полюбила юнака, але ж жрець ні за що не хотів віддавати свою доньку за простого юнака. Юнак набрався сміливості і все ж таки прийшов просити руки доньки жреця. А жрець, щоб прямо не відмовити йому, дав йому палицю і сказав, а це саме була палиця гілка драцени, і сказав, якщо через тиждень з цієї палиці зазеленіє деревце, зазеленіє ця палиця, тоді я віддам тобі свою доньку, і ти з нею одружишся. Юнак зажурився, але взяв цю палицю суху і поніс додому. Вдома її поставив у воду, доглядав за нею, і сталося диво. Через тиждень палиця зазеленіла, в неї появилися корінці і появилися листочки. І тоді юнак, вражений цим дивом, звичайно, і дуже радий, поніс цю палицю до батька своєї обраниці. І жрець не міг тоді вже відмовитись від свого слова. Дозволив юнакові одружитися на своїй доньці. А після цього це дерево почали називати деревом кохання. І до нього приходили ті, хто зібрався одружуватися, клялися у вірності перед ним і просили в цього деревця посприяти тому, щоб їхнє кохання було благословенним. Ось така легенда про ці прекрасні дерева, які ростуть в Індії, драцени, а в нас вони ростуть як кімнатні вазони. Підписуйтесь на канал і дізнаєтесь більше про різноманітні кімнатні вазони. Дякую за